Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вирішив записати коротеньке відео по прогресу в бойовій перепустці, чи дійсно оця стратегія з шостими рівнями ефективна і чи можна за 3 години максимум в день по 5 етапів проходити бойової перепустки. На даний момент це в нас уже який виходить? Сьомий день бойової перепустки, завтра вже буде восьмий, потім дев'ятий і десятий в неділю. Я вже на 33-му етапі. Скажу чесно, в мене ніколи такого не було. Я максимально, кажу ж, по-моєму, чи до 34-го, чи до 36-го, вже не пам'ятаю. Це коли була глава, от конкретно, точніше не глава, а марафон, коли був на ліса, це С-52 ліс. От тоді я проходив максимально до 34-го чи до 36-го етапу, вже не пам'ятаю, а інші докупляв. Плюс було на Т-832, також я приблизно плюс-мінус так доходив. Ну, коротше, я докупляв більше 10 етапів, 15-18 етапів. Тут, слава Богу, я вже на 33-му етапі, у мене ще є 3 дні, так само, як і у вас. І я думаю, що я десь до 45-го як мінімум докачаюся, а там 5 етапиків за 1250 голди на крайняк уже докуплю. За поліпшену бойову перепустку я в попередньому відео розповідав, чому я її купив, тому що окрім стиля і поліпшених нагород днів преміум аккаунта, ви ще отримуєте бойові завдання для 56 ТП. А тут дивіться, спорядження, передбойові настанови, особисті резерви, дні танкового преміум аккаунта, кредити, бони, вільний досвід, загальне обладнання. Тобто, це означає, що крім цієї лінійки з нагородами, ми ще будемо отримувати за бойові завдання такі самі нагороди, включно з бонами. А бони – це немаловажлива ігрова валюта. Тому, хто хоче їх дійсно отримати, я б радив, в принципі, купити бойову перепустку за вільний досвід. Деякі там переводять голду у вільний досвід, так ще вигідніше. Ну, мається на увазі вигідніше, ніж за голду просто купляти, тому що там по курсу дешевше, по-моєму, трошки. Ну, це вже інша історія. Тепер друге. Дивіться, четверта глава четвертою главою, у нас же ще магазин жетонів, не забуваємо. От на даний момент у мене вже нафармлено 57 жетонів. Це той максимум, який зараз можна нафармити. З завтрашнього дня знову відкриються можливості переглядати і фармити жетони на трансляціях Twitch. Це будуть вже жетони вихідного дня. Там от конкретно, по-моєму, скільки в нас жетонів виходить? 7 штук, 3 і 2 і 2. Правильно, 7 штук ще ми можемо жетонів за вихідні дні фарманути. А там на наступній неділі вже зможемо вибрати одну з найкращих нагород, які є в магазині жетонів. Я, наприклад, візьму пазіка, Панзеркампфвагена це 3К.
Т-14 у мене є. Хто хоче, що бере. Я б взяв і стиль Аврора, але я розумію, що в мене, напевно, одного жетона, навіть якщо я всі жетони позабираю, у мене одного жетона не вистачить, щоб я забрав і це, і це. Та й у вас, напевно. А можливо, якась буде активність, що ми ще зможемо зафармити декілька жетонів і нам вистачить на дві нагороди. Ну тут хто його знає, не можу гарантувати. І зроблю такий невеличкий анонс, в принципі, по наступному відео. Ну, звісно, можуть випливти деякі новини на офіційному сайті World of Tanks. До речі, зараз активні ще бонус-коди, там по 100 тисяч активацій. Я зараз їх висвітлю на екрані. Це за віхи, пройдені по підписці на офіційний канал World of Tanks англомовний. Ну, там він не для українців от конкретно, але тим не менш можна цими бонус-кодами ну, використати їх і отримати деякі плюшки. Ви зараз бачите це все на екрані. І наступне відео буде по танчику ось Т-71 CMC DP. Це та сама табуретка, тільки преміумна 7 рівня. Я його знайшов. Думаю, буде для багатьох цікаво, тому що це така машинка, типа як фанова. Ну, вона без барабана, але тим не менш непогана. Так що всім дякую ще раз за перегляд, ставте лайкосики, підписуйтеся обов'язково на канал. Сьогодні просто відео таке, знаєте, лайтове, інформація різна, потрошку, без ніяких там конкретики, без ніякої. От як іде у мене прогрес по бойовій перепустці, нагадую про Twitch і так далі, і так далі. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.